Бережи себе, тому що попереду тебе очікують такі можливості, про які ти сам навіть і не здогадуєшся. Тебе очікує велике щастя та успіх. Ти обов'язково досягнеш всього, чого тільки забажаєш та мрієш. Твоя впевненість повернеться, усмішка стане яскравішою, і поруч з'явиться соратник та справжній друг. Не дозволяй руйнувати своє життя своїм думкам, які говорять, що нічого не вийде. Не смій опускати руки, продовжуй хотіти і кожного дня йди до своєї цілі. Ніхто не в силах тобі перешкодити, тому що головним ворогом твого досягнення являєшся саме ти. Довірся собі і продовжуй вірити в себе, продовжуй розвиватися і ставати кращим. Час розставить все по місцям і покаже істинну сутність кожної людини. Стань частинкою того оточення, яке знає, чого хоче, і знає, як до цього наблизитись. Дивись тільки вперед, щоб не бачити тіні, яка позаду. Все, що там, не цікаво, вже нічого не зміниш. Залишається думати тільки про те, що в твоїх силах. Інколи, щоб насправді навчитись цінити життя, потрібно погрузитись в непрозору темряву, яка заставить не здаватися і запитає, що далі? Якою буде твоя відповідь? Чи задоволений ти всім? Чи заслуговуєш ти цього? Чи знайшов ти вихід із цієї ситуації? Існує правило 3Н: немає нічого неможливого. Твої руки – це інструмент, а твій розум – це вірний шлях. Обирай те, що відчуваєш, щоб не шкодувати про те, чого вже не повернути.